Бажаю міцного здоров'я. Сьогодні у мого синульки Владіка день народження. Сьогодні йому виповнюється 16 років. Мій любий синку, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, терпіння, мирного неба і всього самого найкращого, що татусь і мамунька може тобі побажати. Синку, я бажаю тобі, щоб поруч з тобою завжди були вірні, віддані тобі друзі, такі, як у мене тут мої побратими. Я хочу, щоб ти став таким, як я. Ні, я хочу, щоб ти був кращим, ніж я. Я хочу, щоб ти був справжнім чоловіком, і ти був щирим, вірним, відданим, любий, милий і неперевершений. Синулька, я хочу, щоб ти був радісним сонечком для усіх людей. Я благаю Бога, щоб якнайшвидше настав мир і щоб ви більше не знали, що таке війна. Синку, вибач, що сьогодні твоїх 16 років я не поруч з тобою, не їмо разом піцу, не їмо разом суші. Я півішку десь. Що? Не їмо разом суші, що не святкуємо разом. Синко, я тут на Юнаківці і передаю тобі вітання. Передаю тобі вітання найтепліше. Най, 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 най. Слава Україні, синулька. Не переживай, все буде добре. Ми вистоїмо, ми мусимо вистояти. Я обов'язково приїду додому.